У Гостомелі під Києвом посадовці розікрали мільйони на відбудові зруйнованих росіянами житлових будинків. Серед підозрюваних екс-заступник голови Гостомельської селищної В Ц А, колишній начальник відділу та троє її працівників. На Київщині поліція підозрює п'ятьох працівників Гостомельської селищної військово-цивільної адміністрації у розкраданні коштів на відбудові зруйнованого росіянами житла. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. Вони уклали низку договорів з підрядником, проте власники приватних осель закінчували відновлювальні роботи за власний кошт. У Нацполіції розповіли, що для відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок бойових дій військових Р Ф навесні дві тисячі двадцять другого року, адміністрація уклала низку прямих договорів із фіктивним підприємством, що нібито спеціалізується на ремонті і житловому будівництві. Кошторис цих угод становив від ста тисяч гривень до п'ятисот тисяч гривень. Загалом підприємство отримало на свої рахунки з бюджету понад шість мільйонів гривень. Підрядник мав реставрувати десятки пошкоджених російською армією будинків за лічені місяці. Заміна даху, вікон, фасаду. Проте посадовці вносили до актів виконаних робіт відомості щодо їх об'ємів та вартості, які не відповідали дійсності, після чого підписували ж документи. В результаті потерпілі власники приватних осель закінчували відновлювальні роботи за власний кошт. Станом на сьогодні лише за шістьма угодами, укладених з лютого по травень дві тисячі двадцять третього, сума підтверджених експертизою збитків становить шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Поліцейські перевіряють причетність фігурантів до понад сорока епізодів протиправної діяльності. За попередніми оцінками, сума завданих збитків може сягати десятки мільйонів гривень. Під час обшуків в офісних приміщеннях та за місцями проживання фігурантів у Києві та Київській області поліцейські вилучили сто п'ятдесят тисяч доларів, службову документацію фінансово-господарської діяльності, печатки, комп'ютерну техніку, автомобілі, мобільні телефони та чорнові записи.